Цієї ночі окупанти завдали масованого удару по Україні дронами «Камікадзе» та ракетами різних типів. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 36 засобів повітряного нападу, 22 ракети різних типів та 14 ударних безпілотників. Дві крилаті ракети Х-101, Х-555, 14 ударних БПЛА типу «Шахед», 12 керованих авіаційних ракет Х-59, Х-69, дві крилаті ракети «Іскандер-К», 6 крилатих ракет Х-21. Військові звітують, знищено 29 повітряних цілей. Дві крилаті ракети Х-101, Х-555, 14 ударних БПЛА типу «Шахед», 11 керованих авіаційних ракет Х-59, Х-69 та дві крилаті ракети Х-22. Також, як повідомляють повітряні сили ЗСУ, ракетні підрозділи повітряних сил у взаємодії з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України знищили дальній стратегічний бомбардувальник Ту-22М3, носій крилатих ракет Х-23, якими російські терористи б'ють по мирних українських містах. Зранку окупанти завдали удару по місту Дніпро. За даними міської влади, станом на 9 ранку постраждали 25 людей. Відомо про 8 померлих, серед них двоє дітей. Пошкоджено житлову багатоповерхівку та об'єкти цивільної інфраструктури. Внаслідок удару сталася пожежа. На місці працюють профільні служби. На кілька годин зупиняли роботу вокзалу у Дніпрі. Протягом доби з артилерії та інших видів озброєння окупанти атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. США можуть доправити ППО в Україну упродовж тижнів, як тільки ухвалять закон. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він зазначив, що після проведення зустрічі з представниками американської влади українським посадовцям пообіцяли допомогу Україні передати найближчим часом. Законопроєкт, що планують ухвалити, передбачає 61 мільярд доларів на підтримку України. Велика Британія виділила 150 мільйонів фунтів стерлінгів на зміцнення енергосектору України. Про це повідомив постійний представник країни при ОБСЄ Ніл Голланд. Він також наголосив, що Британія продовжить працювати з партнерами з G7+, щоб допомогти Україні відновити, захистити та відбудувати свою енергетичну систему.